Етап третій. Налаштування параметрів звичайного тексту. Перше. У своєму документі виділи блоком один із абзаців. Будь-який абзац. Виділяємо блоком. І налаштуй наступні параметри форматування шрифту. Розмір 14 пунктів. Ну, як бачимо, тут і так, 14. Шрифт Arial. Вибираємо шрифт Arial. Колір тексту чорний. выбираем колер текст, ось вин черный. Инчи параметры не изменяйте. Налаштуй наступные параметры форматования абзаца. Выравнивание за шириною. Выравнивание за шириною. Відступи леворуч 0, праворуч 0, перша рядка 1.25. Формат. Вирівнювання та відступи. Параметри відступу. Леворуч 0, праворуч 0, Перший рядок 1,25. Через крапку набираємо. Застосувати. Інтервали міжрядковий 1,25. І між абзацами до і після по 14 точок. Формат. Інтервали між рядками і абзацами. Власний интервал, міжрядковий 1, 25, 1. 25. Міжрядковий, до і після по 14 точок. Тут 14 точек и тут 14 точек. Застосувати. Інші параметры не изменят. Збережи налаштування у стилі звичайний текст. Натискаємо інструмент стилі. Вибираємо звичайний текст і вибираємо нижній пункт Замінити звичайний текст на. Виділи весь документ. На клавіатурі потрібно натиснути Ctrl-відпускаючи А. І надай виділеному стиль звичайний текст. Знову вибираємо. Інструмент стилю, звичайний текст. І ось тут в даному випадку беремо першу команду застосувати стиль звичайний текст. І він застосовується для всього тексту всього документу. Ну і знімаємо виділення, клацаємо десь поза межами тексту. Етап третій виконано.